Телефонний зв'язок як спосіб висловитися та розказати про проблему. Подоляни про гарячу лінію обласних посадовців знають, тож додзвонювачів вистачає. Транспортне сполучення з віддаленими селами в області залишає бажати кращого. Уродженіця Ярмолинеччини бідкається, що до рідного села не доїхати. Боєнцево Тарасівка Ярмоленського району воно знаходиться в сторозі. Сорок і водиківського транспортного. Переважна більшість тих, хто дзвонить на лінію, соціально незахищені категорії громадян та пенсіонери. Людям похилого віку важко справлятися зі всіма хатніми клопотами. Для таких випадків передбачена допомога соціальних працівників. Вони каже Леся Стебло можуть стати помічниками стареньким, коли допомогти по господарству. Нікому батьки проживають самостійно від дітей своїх, діти в іншому місці. І така соціальна угода заключається. Вони приходять в той чи інший день. Допомагають в придбання продуктів, оплата за житло, так само допомагають купувати медикаменти. Для мешканця Нетішина купівля авто затягнулася на шість років. Автосалон продав неякісний транспортний засіб. Покупка знаходиться в магазині, а компенсацію покупець і досі не отримав. Прибував автомобіль. Він вже тоді знаходиться в автоцентрі. Спочатку відмовились.

Вородян турбує неспокійна ситуація в країні, а отже, і наявність бомбосховищ, в якому вони стані та хто їх має приводити до ладу, люди не знають. В адміністрації пояснили, сподіватися лише на комунальників не варто. Люди звертаються, бо не знають, куди бігти, де наші бомбосховища знаходяться. Тому дано доручення по всіх районних адміністраціях, по містах упорядкувати, оповістити і. Висвітлювати це у засобах масової інформації. В обласному центрі ще за радянських часів було близько 70 укриттів. Зараз їх не більше десятка, проте і вони не в належному стані. Тож містянам варто самоорганізуватися та подбати про свою безпеку так і швидше, і надійніше.